Всім вітання. Показуємо об'єкт. Той, що ми зробили раніше, але не заливали. Прийшла пора заливати воду. Димоходу так нам і не додали. Ну таке. Що саме перше? Саме перше, що кидається в око, що я навіть не заходив сюди. Там стояв столик, я казав, що залишив хлопцям підвох. Бачимо столик тут. Значить, він вийшов все-таки звідти столичок. Температури так і ніякі тут не набралося. Все на місці. Все на місці. Ага, вилочки є. Підключені. Єдине, що цього ще датчики підключити. Ну що будемо починати? Починати ми будемо із такого. Відкриваємо крана. О! І водичка побігла в нашу систему. І одночасно даємо підсвіточку і поглядаємо так на, на всі стики, на зварювальні шви. Я трошки далі візьму. Подивимося, вже у нас це все, все є у нас розказано, як ми робили. Показано, не було дверей. В принципі, дверей ще зараз немає, але температурочка на вулиці вже плюсова. Зроблено, наче непогано. Наче непогано. Ну, при, при собі маємо інструмент. На всяк випадок, якщо що. Все, водичка побігла. Зараз ще трошки будемо відключувати розповітрювача, випускати через клапан, бо він не буде перебирати води. Зазвичай не перебирає, але щось тут вода біжить не дуже швидко. Бо якщо добре давить насос, то стрілка зразу піднімається. Зразу стрілка піднімається. На опалення закрито. На теплотрасу ще тут нічого немає, не зроблено.
Ні, там зліва.
Ага, ще сюди клапана взяв. Треба клапана ще сюди запакувати. Ще ми клапана. Ага, клапан є. Клапан є, поставимо на замівічок запобіжний клапан. Хоча вони деколи було вже два випадки, що, що вони щось капали. О, вже цей зашипів розповітрювач. Вже десь ковпачка немає від нього, аквастопа. Вже десь хлопці зламали. Як так могли? Що тут? А, може, як стола виносили. Може, як стола виносили. Якось так. Ну, будемо спостерігати. Так, пройшло, не знаю, більше півгодини це точно. Що ми бачимо? На нижньому термометрі плюс десять, значить, вже вода є. А тут бачимо, нічого нема. Розповітрювач працює так слабенько, тут стрілочка не піднімається. Говорить про те, що вода набігає дуже повільно. Дуже повільно. Так що це ще пройде декілька годин, а може до вечора. Не знаю. Добре, що ми відкрили ще півдня, то може до вечора ще встигнемо запустити. Тут ще залишилося, зараз Влад підпаяє дві, два крани, там дві труби, там теплотраса.
Ще в літню кухню одночасно зробить. А ми працюємо ще паралельно ще на одному об'єкті. Потім буде окреме, окреме відео, все покажемо. Нічечка вже на дворі. Не так давно, ну вже трошки пройшло часу, поки набралася система. А вони підпітку не закрили, бачите. Я не знаю, де хто що закривав. <laughs> Підпіточка відкрита. Підпіточка відкрита. Заправляли без нас систему. Бо поїхали, ми довго ждали, ми на другому об'єкті були. Ну, майже півдня бігла вода. <laughs> Майже півдня бігла. Аж клапана їх спрацювали. Десь налили більше, то на два з половиною. А зараз знов два бари. Я не знаю, що тут було відбувалося, але бігло дуже довго, дуже довго по <clears throat> нашій роботі. Слава Богу, все сухенько, все гарненько. Зараз якесь може світло <clears throat> сюди придумаємо. <clears throat> Будемо пробувати. Будемо пробувати запускати, ще ці крани не відкривали. О, повітря тут. Ще розшину бачка не відкривали, ще на ту теплотрасу треба розвоздушити, розповітрити. Насоси треба порозповітрювати. Відкриваємо кран і разом дивимося, чому ми крани зразу не відкрили. Буває десь прокладочка, буває ще щось. Щоб налити воду, а потім придивлятися. Буває, що десь не. О, бачите, вже є. Вже є. Вже є. Отут прокладочка, щось десь недобре. Так, зараз ідуть прокладочки по, по, по цього. По здушенні десь недобре стало. Зараз будемо, чи вона не дотягнута, але більше всього, що вона. Більше всього, що вона недобре не стала своє місце. Так само аналогічно тут будемо відкривати. Що з бочки на будиночок. Отак відбувається запуск. Відкриваємо і дивимося за, за прокладочками. Повітря пішло в бочку. Із бочки вийшло сюди. Що там вони нащолкали, що воно, бачите, нащолкали люди, вже воно мигає. Не можна десь не переключати, бо режим сопряження. Завтра буде робити сопряження, і воно не бачиш. Так, це відкритий. Звороточка. Звороточка поки що нас не цікавить. Ще спіємо відкрити. Тут, тут сухо. Зараз беремо ключі к котловому цьому. Десь таке світло. А, тут у нас таке світло є. Отаке у нас світло є. Ну, хоч таке. О! Бачите, вже ми з світлом. Вже ми з світлом. Отак відбувається запуск. Одно місце є нюанс. Добре, що ми закрили ці крани раніше. Зараз ми ключа відкриваємо, перевіримо.
Пробуємо палити все холоднюще, все холоднюще.
Такого.
А тут дамо на цьому, ще він не відрегульований, але там отягу на ці дверцята. Все холоднюще, потягне, не потягне, ще не знаємо. Але двері відкриті, приток повітря дуже хороший. Де двері відкриті? Дверей немає.
Ну що дверей немає, то воно тягне сюди.
Да. Ні, ні, воно може затягувати з дверей, то добре так підсос видає. Та воно не хоче там горіти, там, там бумага зараз горить. Ну, побачимо. Пробуємо. Поки що, поки що тягне туди, не сюди.
Чи дати вогню більш зразу?
Що дати?
Горілкою більш погоріти.
А що гріти? Воно, ти поліно ти не розпалиш, воно бумага запалихає, поки пробує розгоратися.
Ну, дрова сухі, вони мають.
Якщо, якщо є ця березова кора, вона чіпляється до їх добре вона.
Вона рівно.
Це розгорілося?
Як розгорілося? Щось, щось бумага горить.
Я вже половину вона що вона.
Бумага горить.
Ну, а вона, да. А, що треба дрова забрати?
Так, запалили котел, зараз ми будемо підкладати. Наложили так, я знаю, там третю частину топки чи що. Зразу ж там погано розгорялося, бо там трошки бумаги положили. А зараз активно горіння, ну буквально хвилин п'ять. Буквально хвилин п'ять і з плюс п'ять вже плюс сорок. Ну, але дрова, саме бачимо, береза вона, е, люди кажуть, що бук він жаркий. Да, бук жаркий. Але буком так швидко ви не стартунете, як березою. Такою тоненькою. Правда, вона якась така молоденька, сильно легенька. Вона, вона гріє швидко, воно вже це трошки тяжче поліно. Гріє швидко, але й згоряє швидко. Згоряє швидко. Трошки підбивається і насосик у нас. Ну і знизу бачимо так само. Поки що розігрів іде файненько. Термостат, е, вставили туди датчика прямо в димохід. Досить швидко спрацював термостат. Досить швидко.
Вже сорок п'ять.
О, ну, шкала, ми на взагалі налаштували на таку температуру, бо шкала там має похибки. І поки що йде розгін по малому колу. Спостерігаємо. Спостерігаємо, зараз будемо підкинемо дров. А він добере хоча б, хоча б шістдесят набере, тоді підкинемо дров. Хай не розгоряється. Поки що там є дрова. Поки що дрова там ще є. А, там май, майже півтопки дров. Ще поки що йому конденсує, бачимо. Конденсує ще. Мокренький, аж капає там все. Хай горить. Треба все тут, ще тут віконце робити, щоб бачити колір, колір полум'я. Бо якщо ми сюди відкриємо, вже воно колір не такий буде. А ні, можна побачити. Ох, який вогонь тут. Вогонь валить добре, але бачимо, бачимо, як і сюди дим вертається. Ну, тяга не аж така. Тяга не аж така. Ну, з цих Ці дрова тягнуть сильно полум'я, і тоді оці канали, що ми наробили багато, їх можна було б навіть ще більше на таке з полум'ям. А якщо у вас е, такі дрова, там дуб, бук, він більш дає жар, оці ваші канали, вони менше працюють, ніж на таких дровах. Тобто, під який від, ще залежить від того, який вид палива. Ну, вже, вже п'ятдесят, вже більше п'ятдесяти. Я не знаю, ще сюди. Ні, тут ще, ще немає. Трошки, трошки, може, десь самотьоком зайшло, таке ж світленьке. Ще, ще сюди не йде циркуляції. Трошки повітря побулькує.
п'ятдесят чотири.
О, тут гаряче. Ну, тут воно грілося так, але слабенько. От якби, ну, ж сам розумієте, тут гаряча вода, а тут ще.
шістдесят буде за годину.
Тут тільки літненьке.
Я йшла по дрова, було сорок градусів, а шістдесят.
Дозавантажимо ми паливо. Вже бачимо, набрав температурку, вийшов. О, що, як він, бачимо, дозавантажимо. Тут диму немає, горить знизу. Хоча потім воно вступає багато, що, що і тут верхня частинка вступає. Але якщо верхня частинка вступає, воно все гріє. Котел, бачимо, висох. Котлові все гарненько. Можна закладати цей котел до повна. Там мені хтось написав, каже, ти не знаєш, що котла не можна повно. Це не вгору горить, це типу шахту. Типу як шахту можна до повна закладати, бо у нас активне горіння знизу, газове вікно знизу. Оцей котел можна закладати повна. І е, є такі котли, що не можна повна закладати. Ну, на, на диво тяга хороша. На диво тяга, ми казали, димохід низький, все. Ну, дверей немає, воно з вулиці підтягує. Закрили ми його до упора. І тут зразу на максимум. До упора теж. Раз, дев'яносто поставили. І все. І можна йти займатися своїми справами. Ну що в нас? Звітуємо, пройшло, може півгодинки, може більше. Не засікали, може хвилин сорок. сімдесят три більше не піднімає. Сімочка насос. На третьому положенні. Масла є наповнив тут так п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість. Ну, коливнеться так. Туди-сюди два-три градуси коливнеться. Коли паде менше за п'ятдесят п'ять, так воно, ну, так воно працює, поки спрацює цей термоелемент, поки він натисне на термоголовочку, поки спрацює. Е, включений насос, значить, тут зразу йде і в теплотрасу від того самого насосу, і будиночок. Тримає на будиночок п'ятдесят градусів, все було холодне. Все було холодне, вода холодна. Тобто цим справляється. Ну і в бочку бачимо, ще, ще нема в бочку ще нічого. Ще в бочку нічого не дає. Тут, тут холодно. Якщо холодно тут, значить обраточка із котла, ой, вибачаюсь, обраточка з батарей не попадає в бочку, значить котел більше дає, ніж тут тяне. Коли тут холодно. Коли, коли е, на опалення тяне більше, Ніж де є котел, тобто тоді воно буде передавлювати і, і тим буде тепленька. А тут бачимо, йде холодно. А це вже така, ну ця тепленька, добре, не знаю, градусів тридцять є, і за те, що вона тягнеться звороточка з опалення, саме перше тепло, хоча воно у нас стоїть окремим входом, але все одно там коліно вгору, воно саме перше тепло йде на опалення і з опалення вертається в котел.
Музейний котел.
О, вже починає підніматися теплокумулятор. Тобто воно встигає гріти опалення, встигає і починає підніматися. Все, як ми робили, що там, де є у нас відео. В принципі, нема що сказати, класична обв'язочка, бачимо. Все як завжди. Ну, така у нас вийшла котельничка без дверей. <laughs> На вулиці знову морозець. Але дим, бачимо, є. Дим є. Ну, по-перше, це береза. По-друге, вночі я не можу сказати, як там воно е, утворюється пара із холодним повітрям. Бачимо зорі. Зорі на небі. Я думаю, видно, що зорі світять. Холо... Не знаю, а ні, там не видно. Одну зірку видно ловить. <laughs> А, ні, видно там, видно трошки зорі. З тим, що з холодом зв'язано, димохід низенький. О, воно якби тяне міцно. Тяне міцно. Якби мало би йому вистачати тої тяги. А, бачимо, який вогонь. Але й диму дуже багато. А, бачимо, я відкриваю, бачимо, воно має туди затягувати. Не... Тяга якби є, але не така, як треба. Він буде працювати. Багато людей на таких низьких димоходах користується, воно якби горить, але трошки не так. Ну і бачимо, температурка, все, ото все, що він може видати на третьому, на третьому положенні сімочка насос. Дрова не, тут до дров придертися не можна. Заложили ми його, бачили, повного. Ну, дрова ці файні, воно має брати оце, що, все, що він може. Все, що він може. Третє положення, як не є, із п'ятдесяти п'яти. З п'ятдесяти п'яти, ну там п'ятдесят шість може. Піднімає на сімдесят три, чотири, е, тобто двадцять дельта. Але одночасно, бачимо, гріє два будиночки. Два будиночки і піднімає температуру в бочці, тобто справляється спокійненько. Все, пишіть, коментуйте, що ви думаєте по цій котельні. Бачимо, вже, точніше чуємо, Влад буса завів.